Усім привіт! Мене звуть Наталія, я приїхала до Норвегії разом зі своєю родиною, відходила на курси норвезької мови, як і усі українці, і зараз я ходжу на робочу практику до магазину Києві. Моє інтро закінчилось ще місяць тому, але я два місяці маю відходити на цю робочу практику до магазину і хочу вам показати, як вона проходить. Сьогодні моя зміна почалася в шістнадцять нуль нуль і має закінчитись в двадцять три нуль нуль. Мої обов'язки прийти, розбирати те, що не доробили, а не доробили багато. Таке враження, що вони навмисно мені залишають. Взагалі в контракті прописано, що я маю допомагати лише, що я маю вчити мову, а вони мені в цьому допомагати, але насправді все це не так. Але є один плюс, нещодавно мене почали ставити на касу, то тож там я трошки вже практикую мову. За кожну зміну вісім годин я отримую двісті дев'яносто п'ять крон від НАВу. Для порівняння, ті, хто там працюють, отримують за годину приблизно двісті крон. Так і закінчилась моя зміна. Я щаслива вже бігу до своїх дітей. Дякую за перегляд. Пока-пока.